Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти про подвійний бездротовий петличний мікрофон, який добре підійде для зйомки інтерв'ю, за допомогою якого ваші відео звучатимуть професійно. Погодьтесь, якість – це запорука успіху. Один мікрофон вже на мені, вмикається мікрофон натиском на кнопку і автоматично синхронізується з іншим мікрофоном. Далі вставили ресивер в телефон і можна починати запис.
Ось так чути мене без мікрофону.
А ось так з мікрофоном. Кілька слів про цей пристрій. В мікрофон встроєна система Hi-Fi звучання. Це означає, що ваш звук буде відтворюватись як в оригіналі. Також є активне шумопоглинання, що допоможе зберегти якість звуку в шумному місці. Мікрофон сумісний з усіма приладами Apple та Android. Також його можна використовувати на відстані до двадцяти метрів і заряду вистачає до шести годин безперервної роботи. Вага мікрофону шість грамів, тому він зовсім не буде вам заважати при використанні. В комплект входить сам мікрофон, ресивер Tube S, адаптер для Apple пристроїв та шнур для підзарядки.